Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Мені тут не подобається. Куди ти нас привів? Яке жахливе місце.
Давно збирався сюди прийти, але самому страшно. А з вами вже не так боюся.
Дивись, щоб ми потім не стали загадкою, бо я вже сумніваюся.
Ось він, наш будинок. В ньому жив мій прапрадід. Зовсім давно, а зараз все вже занедбано.
Я дивлюсь, твій предок був крутий. Тут стільки народу можна розмістити.
Який сенс було в ньому жити, не розумію.
Дивіться, там хтось є.
Нікого там немає, навіщо лякаєш?
Там дівчина була, дивна така.
Тобі здалося, підемо.
Що ти хотів тут дізнатися, розповідай.
Е, у нас існує легенда, пов'язана з моїм прапрадідом. Десь у будинку є дуже важлива реліквія.
Ми шукаємо скарб? Круто, одразу домовимося, третина моя.
Це може бути зовсім не скарб, а щось інше.
До кінця життя йому не давало спокою історія, пов'язана з однією дівчинкою.
Історія про кохання?
Схоже на це, її звали Каміла. Він писав її листи, але відповіді так і не отримав.
Може, вона просто не хотіла відповідати. Я ж кажу, там хтось є.
Ну, нарешті, ми вас вже зачекалися.
А ми думали, що ви не прийдете, ми так готувалися, чекали.
Які вони дивні. Цікаво.
Це якийсь нереальний глюк. Що це взагалі було?
Це демони, вони існують, біжимо звідси.
Те, що перше, дуже на ту дівчинку схожа, на Камілу. Схоже, я починаю догадувати.
Її вже немає років сто. Ти чого?
Послухайте мене, біжимо і швидше.
Я не відступлю. Ходімо далі. Ви зі мною?
Чуєте музику?
Схоже на вас.
Звідки вона тут?
Як я люблю танцювати. Бал – це моя пристрасть. Вальс такий романтичний. Скоро вже гості прийдуть.
Ми такі красиві в наших сукнях. Всі кавалери будуть дивитися на нас.
А мені нову ляльку подарують.
А потім мене запросить гарний хлопець на танець. Ой, віяло забула. Де воно?
Навіщо тобі воно? Адже на тобі така чудова сукня. Всім подобається.
Чого стоїш? Запроси дівчат на танець. Не готи солідним паном соромитися.
Очманіти.
Це якась ретровіртуальність.
В нас так не одягаються. От дивні. Цікаво.
Вони, напевно, з Європи, там така дивна мода.
Ви хто такі? Що взагалі відбувається? Це мій будинок, дім склярів.
Вірно, склярів.
Скоро відбудеться бал.
Цей будинок ваш?
Верніше мого прадіда, а мене звуть Дамір Скляр.
Праправнук? Що це таке? Скільки часу пройшло?
Цього не може бути.
О, ні, тільки не це.
Пояснюй, що це за екшен такий? Не вірю своїм очам.
На балу сто років тому була пожежа.
І що?
А те, що всі врятувалися, а Камілу та її сестер так і не знайшли. Зникли.
Ти хочеш сказати, що це були вони?
Я сам у шоці, в голові все переплуталось.
Це просто неможливо.
Все реально. Ось цей час настав.
Ці листи належать твоєму прапрадіду.
Дорогий Тимофій Сильвестрович, мені не вистачає всіх слів, щоб писати моє почуття до вас.
Нічого собі.
Вона кохала його. Кохала більше життя, але соромилася зізнатися.
Так і збирала свої листи.
Візьміть ці листи як спадкоємець, і моя душа буде вільна.
Приймаю.
Дякую.
Нарешті!
Ми вільні.